Доброго дня. Чи мене чутно, чи ні?
Так, вас чутно.
Супер. Радий вітати вас сьогодні з Тернополя. Дуже приємно, що, незважаючи на всі ті зміни, які відбуваються і привнесені сьогодні в наше життя коронавірусом, є якісь сталі речі. І те, що ми сьогодні вже всьоме збираємося, хоча й в різних форматах, для зустрічі, це надзвичайно приємно. Не знаю, чому так трапилось, чому немає перших доповідачів, але так трапляється, що останні чорноволівські читання, як правило, мені доводиться відкривати. І хочеться сьогодні, знову ж таки, у нас буде формат чорноволівських читань за останні роки надзвичайно змінювався. Сьогодні ми будемо багато говорити і про супутні проблеми українського державотворення, до яких безпосередньо був причетний В'ячеслав Чорновіл. Але хочеться згадати про ті речі, які лежали біля витоків <clears throat> цих читань. І мова йде в першу чергу про такі класичні академічні студії, які зосереджені на вивченні спадку діяльнісного, спадку ідейного В'ячеслава Чорновола. Я сьогодні хотів би підняти дуже цікаву і, на мою думку, <clears throat> надзвичайно актуальну тему, тему федералізму в діяльності Чорновола, і звернути увагу не стільки на політологічний якийсь аспект, скільки на питання походження цієї ідеї. І ні для кого не секретом є, і про це говорив сам В'ячеслав Чорновіл, що одним із натхненників цього був саме Михайло Драгоманов. Треба сказати, що знайомство з драгоманівськими ідеями в Чорновола починаються доволі рано. Вже в 1960-х роках він мав змогу вивчати окремі праці Драгоманова. Щоправда, це вивчення спочатку відбувалося під впливом більш ранньої теми Чорновола, про яку, напевно, сьогодні скажуть інші доповідачі. Це питання дослідження творчості Грінченка. Грінченка – це не лише письменник, але і опонент Драгоманова. І саме такий погляд критичний формувався у раннього Чорновола. Треба сказати, що драгоманівська тема в Чорновола не описується лише виключно питаннями федералізму, але вони складають, без сумніву, головне ядро. Чорновіл доволі критично оцінював погляди Драгоманова, багато з чим не погоджувався, особливо це стосується теми творчості Шевченка, розуміння літературного процесу в Україні в другій половині XIX століття, але дуже високо оцінював Драгоманова саме як діяча, розуміючи, що в умовах XIX століття навіть така позиція, яка не вповні вписувалася вже в парадигму мислення українських діячів ХХ століття, була надзвичайно важливою. І Драгоманов, можна сказати так, був тою основою, <clears throat> на якій Чорновіл і більш широко можна говорити, покоління шістдесятників, на яку вони спиралися. От карлики на плечах гігантів, от Чорновіл міг би підписатися під цими словами і в основу ставити Драгоманова, хоча значно більше він оцінював, скажімо, небогу Драгоманова Лесю Українку. Але все-таки ядро найбільших зацікавлень для нього – це питання федералізму. Так от, є сенс, я думаю, дуже коротко пробігтися <clears throat> нагадати погляди Драгоманова, щоб подивитися на ті розбіжності і сходження, які мали місце в рецепції його поглядів у діяльності Чорновола. Так от, за прикладом швейцарських кантонів, які організовувалися за територіальним принципом, Драгоманов бачив Україну таким собі товариством товариств, спілкою громад, які були вільні у своїх правах. Розбудова цих громад знизу до верху мала стати основою федерального устрою. Драгоманов бачив вирішення національного питання не в ідеї незалежності, це загально відомо, а саме з огляду на федералізм, перегляд Росії, вписання Росії в цю федералістичну ідею, яка була дуже популярна в 19 столітті. Драгоманов вважав за необхідне поділити Росію на 20 областей, які мали бути створені за сукупністю різних географічних, там, економічних та інших умов. І тут характерна риса Драгоманова: він не бачив Україну єдиним утворенням, він розділяв українські землі на три області – Київську, Одеську і Харківську. Що важливо, що Драгоманов бачив розв'язок національного питання в свій час не в наданні кожній національності якихось територіальної автономії, а в забезпеченні національних прав саме на рівні ось цих самоврядних громад. Коли ми говоримо про погляди Чорновола, які спиралися на драгоманівську лінію, то очевидно, що прийняти це Чорновіл не міг. І це відчувається вже в ранніх рефлексіях Чорновола, коли він говорив про те, що є серйозні розбіжності між драгоманівським федералізмом і його. І головна причина полягала в тому, що власний федералізм Чорновіл вже тоді, в 60-х, 70-х роках, бачив як умову реалізації в межах незалежної держави. Для Драгоманова це, звичайно, що була <clears throat> не драгоманівська ідея. Вже тоді Чорновіл сформулював для себе переваги федеративного принципу, який мав узгоджувати єдність України з певним унікальністю, окремішністю окремих регіонів, які він розглядав так в контексті, які були сформовані вже на основі господарських, етнографічних та інших відмінностей. Мені здається важливим подивитися не тільки на ці зовнішні прояви, як вони бачили федералізм, але й що було основою. І коли дослідники, наприклад, Лисяк Рудницький там, чи Сергій Єкельчик оцінюють федералізм Драгоманова, то акцент роблять не стільки на цих змінах, скільки на ключовому питанні – це питання свободи. Ось саме ця точка, ідея свободи, є визначальною в розумінні застосування федералізму як і в Драгоманова, так і в Чорновола. Головна перевага федералізму, а пізніше Чорновол міняв назву цього слова, тому що вважав його незручним дуже. Головна перевага самоврядування полягала в тому, що вона дозволяла самореалізуватися певній особі в межах державного ладу. І ось саме за допомогою самоврядування Чорновіл свого часу хотів і сподівався на те, щоб розбити радянський централізм, цю радянську централізовану державу, яка перетворює людину на гвинтик. При цьому треба розуміти, що хоча свобода лежить в основі їхніх поглядів, все ж таки шляхи були різні. Чорновіл – це державник, в першу чергу, і саме бажання зміцнити державу приводило його до ідеї федералізму. В Драгоманова інший суспільний ідеал, його ідеал скоріше ближчий до анархізму, і, відповідно, в цьому ключі оця ідея безначальства, яка була притаманна якраз Драгоманову, вона вела його до ідеї федералізму. Але я хочу ще раз підкреслити, що коли мова йшла про подолання авторитаризму, а саме це було ключовою темою для Чорновола, однією з ключових тем на рубежі вже 80-х, 90-х років, так ось оця ідеал, драгоманівський ідеал, за допомогою федералізму зламати авторитарні тенденції, які мали місце в суспільно-політичному житті, для Чорновола були домінуючими. Крім того, треба не забувати про те, що Чорновіл боровся не лише з радянським централізмом. Не менш серйозною для нього проблема була проблема централізації в межах уже навіть націонал-демократичного руху. І коли ми говоримо про певні розходження між Чорноволом і Левком Лук'яненком, наприклад, то питання федералізму якраз звучало доволі жорстко. Чорновіл звинувачував якраз Лук'яненка в тому, що він прагне авторитарну структуру перенести і в незалежну Україну. Для Чорновола це було неприємлемо. Взагалі, Чорновіл просував свою ідею, починаючи з 88-го року, на різних, так би мовити, майданчиках, але очевидно, що найповніше вона прозвучала саме коли він опублікував свою програму кандидата в народні депутати. І ми там зустрічаємо ось цю ідею, як таку, де ми бачимо про поділ України на 12 регіонів, Київщину, Поділлю, Волинь, Галичину і так далі. Він важливо показував, як має управлятися ця річ, і ось там передбачалося, що кожна із цих земель, вона матиме свій парламент, свій земельний уряд, і на чолі ось цієї пірамідки мала стояти своєрідна така двопалатна Центральна Рада України. Мені цей документ дуже цікавий ще в тому ключі, що коли ми говоримо про ідею федералізму, не треба думати, що Чорновіл виключно цю ідею запозичив у Драгоманова. Треба пам'ятати, що ідея федералізму в українському суспільному русі була значно ширша. І ось цей документ, програма кандидата в народні депутати УРСР тоді ще, вона нам показує ще одне цікаве джерело, на яке спирався Чорновіл. Це ідеї федералізму, які висловлювалися безпосередньо в роки Української революції 17-21 років. І ось ті цитати, коли він називає нову українську державу Українською Народною Республікою, і ось цей двопалатний парламент як Центральна Рада України, звичайно, що показують оці от такі є своєрідними гіперсилками, як на мене. Ще раз хочу підкреслити цю думку на завершення про те, що федералізм якраз у виконанні Чорновола мав на меті в першу чергу забезпечити демократичний і вільний розвиток незалежної української держави. Ми знаємо, що Чорновіл відмовився від цієї ідеї і переклав її на далеке майбутнє. Він змушений був це зробити значною мірою в межах тих обставин, які складалися в Україні під час проголошення незалежності України, але він залишився вірним цій ідеї, хоча уже в майбутньому, не будучи опозиційним політиком, звичайно, він міг про це лише точково говорити, але просувати цю ідею вже на тих речах не міг. Тому я ще раз хочу на завершення сказати про те, що сама ідея федералізації, яка була взята в Чорновола, вона не обмежувалася виключно поглядами Драгоманова, і аж з 60-х років була продуктом таких довгих тривалих роздумів. Треба сказати, що ця рецепція погляду ідеї федералізму, яка була запозичена в Драгоманова, не передбачала сліпе слідування за авторитетом. В них багато розбіжностей. Чорновіл прекрасно розумів контекст різних епох, але треба підкреслити це, що обох і Драгоманова, і Чорновола зближало розуміння того, що досягнення політичної свободи неможливо в централізованій державі. І те, що Драгоманов узрів на розламах однієї імперії, стало очевидним для Чорновола в момент розпаду іншої. Дякую за увагу. Сподіваюся на запитання.